І так, двадцять третього серпня в нас відбувається новолуння в першому градусі Діви о дев'ятій годині шість хвилин за київським часом. І в астрології буває так, що переважно одне новолуння проходить в одному знакові. Так? От, наприклад, в минулому місяці в нас було новолуння в Левові, в цьому місяці в нас має бути новолуння в Діві, але не все так просто. Буває деколи так, що в одному знакові, ось як у нас у Діви, буде два новолуння. Перше в першому градусі і друге новолуння, це вже по суті сонячне затемнення, в останньому двадцять дев'ятому градусі Діви. Тому це новолуння є а, такою стартовою програмою до сонячного затемнення, тому воно є важливим. А, також це, це новолуння є уранічним. Чому? Тому що в першому градусі з копійками у нас в Близнюках у нас знаходиться планета Уран, і вона дає квадратуру на новолуння, яке буде формуватися ось в першому градусі Діви. А що це означає для всіх нас? Це означає етап, етап оновлення, якихось революцій, тому що це Уран, так, можуть відбуватися в нас такі внутрішні революції, внутрішній супротив, внутрішнє таке відчуття новизни. І ось ця квадратура, вона буде заставляти нас проходити якийсь новий досвід. І так як Уран у нас володіє знаком Водолія, а там зараз стоїть у нас Плутон, то це новолуння за собою тягне ще енергія Плутона трансформації. Так? І як це все прочитати разом, скласти? І ця формула читається наступним чином. Все те, що тяглося, не розв'язувалося, товклося, як вода у ступі, тому що Плутон у фіксованому знакові Водолія, тобто те все, що зафіксувалося і що нам важко відпустити, трансформувати, змінити, оце новолуння запустить оцей процес якихось важливих змін, реформ, перевтілень, новизни. І нам буде цього хотітися, тому що буде в нас, так знаєте, вселятися такий бунтівний дух.